Припустимо, буде так, господи, досить. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя непостійна рубрика «Та ти шо?». В цій рубриці ми розмовляємо про зірок, про їхні долі, про їхні історії кохання. І сьогодні ми з вами затронемо тему історії кохання Дженіфер Лопез і Бена Афлека. Напевно, знаєте, я в душі такий романтик, тому що всі історії кохання здаються мені супер романтичними, і мені таке відчуття, що всіх всіх завжди люблять, і що у всіх все так добре. Якщо чесно, я б, напевно, воліла жити в світі з рожевими поні, там, де все добре. Напевно, це про мене, тому всі мої відео, <laughs> вони такі досить... От останні два відео точно це, і відео про Девіда і Вікторію, я така прям люблю цю пару, тому що вони такі романтичні. І сьогодні, напевно, не виключення саме тому, що історія Бена Афлека і Дженіфер Лопез – це історія кохання, яке не витримало тиск таблоїдів, але витримало тиск часу, тому що вони розходилися 20 років тому і знову разом. Але в усьому по порядку. Історія буде не дуже довгою, тому що насправді, як виявляється, я думала, що вони набагато довше були разом тоді, в 2000-х. Але виявляється, ні. Та все, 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 все. Розпочинаємо відео. Сьогодні в ролях Дженніфер Лін Лопес. Вона співачка, акторка, модельєрка, продюсерка, бізнес-леді, все, що тільки можливо сказати про неї, це все. Тобто вона займається всім, вона з того роду зірок 2000-х, яка була дуже-дуже сильно популярна, вона і зараз дуже сильно популярна, але це одна з тих персон, яка описує той час взагалі своїм іменем. От Джей Ло, кажуть Джей Ло, і ти одразу уявляєш її якоюсь такою всією в цих дуже низьких джинсах, в топіку, вона там щось танцює. Ну, коротше, це дуже-дуже крута жінка, яка побудувала свою кар'єру своїми руками, вона досить таки щира і прикольна, мені так здається. Я не дуже завжди за нею слідкувала, але знову ж таки, вона для мене як один з символів цієї епохи. Вона народилася 24 липня 1969 року і зараз їй 54 роки. У неї день народження в один день з моєю мамою. Другим в ролях буде, звісно, Бен Афлек. Якщо чесно, його ім'я звучить нескорочено отак. Бенджамін Бен Гіза Афлек Болт. Нічого собі. Це американський актор, сценарист, кінорежисер, лауреат премії «Оскар», до речі, Джей Ло теж. Ось, ну, загалом він пов'язаний з кіно. Якщо Джей Ло, вона, знаєте, така різностороння, то Бен Афлек чисто такий актор в кіноіндустрії. Йому зараз 50 років, і він народився 15 серпня 1972 року. Ну і, звісно, як часто буває в цій моїй рубриці «Та ти шо?», Третю роль, третю участь, так скажімо, беруть таблоїди, журналісти і всі ці люди, які безпосередньо влізали в їхнє життя, в їхній особистий простір, тому що цей роман 2002-2004 рік припав на розквіт цієї жовтої преси, так вона існувала завжди, мені здається. Тобто люди завжди були, знаєте, такими пліткарями, які хотіли про щось протрендіть. Але саме тоді, в 2000-х, це був прям розквіт оцієї інсайдерської інформації, коли всі всім намагалися залізти в труси. І саме таблоїди насправді зламали те, що було доброго і хорошого між Беном і Джей Ло. Бен і Дженніфер познайомилися на початку 2002 року. Тоді вони разом брали участь в зйомках кіно, яке називається «Джилі». Одразу офтопом скажу, що я його не дивилася, але, почитавши кучу рецензій, всі кажуть, що це жахливий фільм. Цей фільм отримав 6 антипремій «Золота малина», в тому числі найголовніші – найгірший фільм, найгірший режисер, найгірший актор і найгірша акторка. Тобто, ну, все прям погано. Але що хорошого в цьому кіно? Це те, що це кіно звело разом Бена і Дженніфер. На той момент, коли вони зустрілися, Дженніфер була заміжня. У 2001 році вона одружилася з Крісом Джадом, але їх оцей шлюб тривав досить таки недовго, тому що вже всередині 2002 року Джей Ло подала на розлучення. Чому це сталося? Через Бена Афлека, якщо дуже коротко. За 2 дні до того, як Джей Ло подала на розлучення, їх з Беном бачили на святкуванні дні народження Джей Ло. Їй виповнювалося 32 роки, і тоді їх сфотографували, як вони цілуються. От така от історія. Тобто причиною розриву Кріса і Джей був Бен Афлек. Але Дженніфер часто стверджує про те, що в них з Беном не було нічого до того моменту, як вона не розлучилася з Крісом. Тобто, типу, все було чисто. Але, ну, за 2 дні вже цілувалися за 2 дні до розлучення, з іншого боку, ну, подати на розлучення і розійтися – це різні речі насправді. Чи варто взагалі казати, наскільки люди були в захваті від цієї пари? Ну, знаєте, я не знаю, у мене, звісно, дуже тупий приклад, але, наприклад, коли я дивилася «Сутінки», і там був Едвард і Белла, і потім пішли чутки про те, що вони насправді зустрічаються, боже, я визжала, я не знаю, як свинюшка, тому що я прям хотіла, щоб вони зустрічалися. А от Бен і Дженніфер, вони були як на початку цього всього, коли, знаєте, шиперять цих зірок. І тому люди просто були в такому, я не знаю, захваті, і всі просто хотіли дізнатися всі можливі подробиці, що між ними відбувається. Ну і, звісно, Таблоїди давали їм таку можливість цим людям, тому що вони лізли до Дженніфер і Бена просто 24/7. До речі, Джен і Бен стали одним із перших, кому дали оцю прикольну милу назву, створену з двох імен Бен і Дженніфер, і появилася парочка Беніфер, і вони одні з перших, які отримали оцю милу назву для своєї пари, яка зберігається і досі. Вони, знаєте, привнесли це в шоу-бізнес. Не вони, їхні фанати скоріше, вони так самі себе не називали, але саме їхні фанати придумали схрестити два імені, щоб отримати ім'я парочки. В листопаді 2002 року у Дженніфер виходить кліп на пісню Jenny from the Block, і в цьому кліпі буквально показується, наскільки пара Беніфер і Дженніфер, <laughs> показується, наскільки пара Бен і Джей страждають від уваги папараці. Там, вважаю, вони, знаєте, не те, що висміяли, а скоріше звернули увагу на те, що ми знаємо, що ви за нами слідкуєте. І там були показані кадри того, як вони милуються вдома, ніби за ними хтось слідкує. На той момент це відео скоріше було викликом, тому що всі такі: нічого собі, ви такі сміливі. І ще хочеться сказати і додати, що Jenny from the Block – це теж супер легендарна пісня для того часу, тому що я коли її послухала знову, я ж така: I'm still, I'm still Jenny from the Block. Коротше, і це я прям пам'ятаю, як я під нею тусила, мала, блін, в трусах і в маєчки. Ти-ті-ті-ті. Коротше, це так класно взагалі.
Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now
У 2008 році Бен Афлек прокоментував свою участь в цьому кліпі і сказав, що взагалі то був не дуже джентльменський поступок знятися в тому кліпі, і він не дуже пишається цією роботою, але що вже є. Що маємо, те маємо. Але дійсно тоді викликало це відео, ну, великий ажіотаж серед людей. Я думаю, <laughs> багато хто потім чекав, коли на музичному каналі знову включиться це відео, тому що воно дійсно було виглядало, як ніби ти підглядаєш за ними. Того ж місяця, в листопаді 2002 року, Бен вже освідчився Дженніфер. Отак от швидко. Ще на початку року Дженніфер була одружена з іншим чоловіком, і вже в листопаді 2002 вона отримує пропозицію від Бена. Тоді вони разом були на спільному вечорі разом з родиною Дженніфер. Все було дуже романтично. Дженніфер потім ділилася тим, що там була ковдра з пелюсток, троянди, і все було так романтично. І вона була в захваті від обручки, тому що обручка дійсно була дуже, дуже рідкісна. Це була обручка з рожевим діамантом вагою 6,1 карат. Це величезний камінь, і він був дуже чистий, дуже гарний. Всі, звісно, звертали на це увагу.
Ну і коли Дженніфер давала інтерв'ю, її завжди питали про це, і вона завжди шарілася, взагалі дуже мила, але дійсно обручка була прекрасна.
It's the most magnificent thing I've ever seen. It was like, I just wanted you to have something that nobody else would have. And
І вони виглядали дуже щасливими, і в них все було супер. Але, звісно, поки я вам розповідаю, як у них все класно, ви можете уявити, як, наприклад, родина Дженніфер і Бен Афлек сидять за сімейним обідом, діляться один з одним чимось хорошим, але в цей момент поза їхнім домом, в кущах, на деревах і всюди сидять папараці. І ти можеш насолоджуватися своїм життям скільки завгодно, але все одно, дружок, знай, що за тобою слідкують. Якби ти сильно не хотів якоїсь приватності, тебе знайдуть. І більше того, ніхто не буде поважати твої особисті кордони. Взагалі, мені здається, що словосполучення «особисті кордони» з'явилося десь у 2010-му, а може 15-му. От чесне слово, тому що на той момент таке відчуття, що це просто не існувало як взагалі щось реальне. В липні 2003-го ця парочка виходить на червону доріжку прем'єри фільму «Джилі», в якому, власне, вони знімалися, завдяки якому вони познайомилися, і вже тоді цей легендарний вихід, там, де Джей Ло в цій коричневій сукні, боже, я не знаю, як можна бути такими гарними, просто. Я взагалі всі відео, фотографії, які про них дивилися, вони для мене якесь втілення Барбі і Кена, ну просто нереально гарні люди взагалі. І, звісно, на цій доріжці Дженніфер була зі своєю обручкою гарнющою, що теж, знаєте, пофігу Джилі хрінилі, вообще, Дженніфер, покажи обручку, ви такі гарні. Все йде просто чарівно, все прекрасно. Вони готуються до свого весілля, звісно, це дуже особливий момент, і вони дуже публічна парочка. Всі, звісно, слідкують за тим, як це все відбувається, але вони намагаються стримати це все в якихось хоча б малесеньких рамках приватності, того, щоб це було їхнє свято, бо це їхнє свято. І от, несподівано, в вересні 2003 року, за день до весілля виходить заява про те, що вони відкладають своє весілля. Через надмірну увагу ЗМІ до нашого весілля ми вирішили перенести дату. Коли ми серйозно замислилися над тим, щоб найняти трьох окремих наречених приманок у трьох різних місцях, ми зрозуміли, що щось пішло не так. Ми почали відчувати, що дух того дня, який мав би бути найщасливішим у нашому житті, може бути порушений. Ми відчували, що те, що мало бути радісним і священним днем, може бути зіпсоване для нас, наших родин і наших друзів. На їхнє весілля було запрошено близько 400 людей. І ви уявляєте, всі ці 400 людей повинні були в четвер піти на весілля. І в середу ввечері вони отримують дзвінок про те, що весілля не станеться. Я не знаю, насправді, взагалі, який рівень дискусій відбувався між Дженніфер і Беном в той момент, коли вони це вирішили, тому що Просто уявіть масштабність всього, що відбувалося. Вони дуже довго до цього готувалися. Це було дуже-дуже важливо для них. І в останній вечір вони спільно приймають рішення, що цього не станеться. Все, що було витрачено, час, гроші, увага, усе це все, всі ці емоції, вони всі дарма, тому що цього не станеться. Звісно, вони хотіли, щоб це було все особистим, але вже за декілька тижнів до їхнього весілля всі вже знали, що Дженніфер буде в сукні від Віри Вонг, що брат Бена Афлека буде його шафером. Звісно, це все маленькі подробиці. І якби це, не знаєте, не щось таке величезне, але коли ти 24/7 знаходишся в реаліті-шоу, якого ти не бажаєш, коли за тобою всі слідкують, звісно, кожне з цих маленьких фактів, які просочуються про тебе, викликає в тебе величезний стрес і дискомфорт. І я можу зрозуміти це рішення. Поки що вони просто відкладають своє весілля на якийсь невизначений період, чекаючи, напевно, найкращого часу, але вже на початку 2004 року вони офіційно повідомляють, що вони розійшлися. На цьому перша частина їхнього роману закінчується. Насправді виглядає так, ніби обидва вони достатньо швидко оговталися через це розставання, тому що, наприклад, Дженніфер вже за 6 місяців одружується з співаком Марком Ентоні, з яким вони були достатньо насправді довго разом. Вони одружилися в 2004-му, а розійшлися в 2011-му, розвелися в 2014-му. Але в 2008 році в них народилося двійко дітей, Емма і Макс, і в них було все в порядку. Хоча вже через час, після того, як вони розійшлися з Беном, вона вийшла заміж за Марка Ентоні, вона розповідала про те, що розрив з Беном вона переживала близько 2 років. Тобто в той момент, коли вона одружувалася, вона ще була, знаєте, в такій активній стадії проживання цього розставання. Бен теж часу не втрачав, і вже за декілька місяців, як Дженніфер вийшла заміж, його помітили з Джулією Гарднер, це його колишня дружина, і в них теж є троє, до речі, дітей. Вони почали дружити в 2003 році на зйомках кіно «Шибайголова», ну і там, в принципі, все і закрутилося. Бен і Джулія одружилися через рік після того, як одружилися Дженніфер і Марк, тому якби все йде досить таки непогано, у всіх свої родини, і, як ми знаємо, вони розійшлися на досить таки теплій і дружній ноті, в них все окей. І от взагалі абсолютно несподівано в 2021 році на сторінках журналу з'являються знову імена Бена і Дженніфер разом в одній статті. Це була велика обкладинка і велика стаття про Дженніфер в журналі InStyle. В цьому журналі вирішили розповісти всю історію Дженніфер Лопес. Ну і, звісно ж, там не обійшлося без Бена Афлека, тому що це було якби легендарно, не забуваємо. І тому, звісно, про нього теж згадали. І більше того, про нього не просто згадали. Він дав коментар про Дженніфер. Несподівано, через стільки років знову всплив оцей роман. І Бен сказав, що Дженніфер одна з найпрацьовитіших людей і найкращих людей, що він знає, що вона дуже талановита, але при цьому вона пре вперед, і якби вона дуже крута. <laughs> Я зараз так описала, там такий величезний коментар. Все супер, вона крутезна. Йоу. <laughs> Оце я вас перенесла в 2021 рік, але варто все-таки перенестися трошечки назад, тому що в 2017 році Дженніфер почала зустрічатися з колишнім гравцем Янкіс Алексом Родрігесом, і загалом вони були разом досить довго, до 2021-го. <clears throat> Тож вони були заручені і дуже-дуже довгий час планували своє весілля, воно ніяк не ставалося, щось там переносили, переносили, потім пішли чутки про те, що вони розстаються. І от в той момент, коли в 2021 році виходить інтерв'ю InStyle, де Бен дуже по-доброму і класно відзивається про Дженніфер, розказують про те, що кілька тижнів до цього інтерв'ю Бена бачили, як він приїздив в гості до Дженніфер. Абсолютно випадково, як так сталося, не зрозуміло. Ми дізнаємося, що якраз в той момент Дженніфер і Алекс Родрігес розійшлися. Вони вирішили закінчити свої стосунки, там, by the way, <laughs> здається, були зради, але про це, можливо, колись згодом, я не впевнена. Суть в тому, що Бен приїжджає до Дженніфер допомагати їй пережити розставання. Скажімо так, він приїжджав до неї як друг. І нам кажуть про те, що вони ще до того, як зустрітися, довгий час листувалися по імейлу, і в них були досить дружні стосунки, тобто ніякого натяку. Я вибачаюсь, тут просто ціля така гарненька. Так. Ніякого натяку на стосунки там взагалі не було. Вони просто дружили, і, судячи з усього, у Дженніфер був досить складний момент, тому що теж були оці всі чутки про зради, і все, що між ними відбувалося, теж було досить таки публічне, люди це обсмоктували як могли. І, звісно, він був її другом. Можливо, навіть, я не знаю, плечем, в яке можна поплакати. В травні 2021 року просочуються кадри того, як Бен і Дженніфер відпочивають в Монтані, вони там провели декілька місяців, у них якби все добре, дружать вони. Вже до кінця травня E! News, ну це, знаєте, наші сучасні то ці таблоїди, E! News, Entertainment Tonight, TMZ, оця вся фігня. Але E! News повідомляють про те, що зараз Дженніфер Беніфер живуть на два, скажімо так, міста: Лос-Анджелес, в якому проживає Бен, і Майамі, в якому проживає Джен. І вони якби зустрічаються, в них все добре, вони чудово разом проводять час, вони нікого не бояться, просто насолоджуються компанією один одного. Ну і 26 травня US Weekly повідомляють, що Беніфер офіційно воз'єдналися. Вони дуже щасливі, в них все в порядку, в них все супер, все. Це новий початок. Далі йдуть місяці того, як вони зустрічаються, в них все в порядку. Вони починають потихеньку знайомити своїх дітей, бо, звісно, в неї двоє, в нього троє. Це дуже велика родина, і я впевнена, що діти вже достатньо великі для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Ну, коротше, вони потихеньку починають це злиття компаній. Чомусь це прийшло мені в голову, геніально. Їх вже починають фотографувати разом, вони не скриваються, ходять за ручку, в них все супер. Потім вони разом йдуть на червону доріжку, спочатку Венеційського кінофестивалю, потім вони з'являються на Мет Гала, де вони цілуються, в них все в порядку, якщо чесно, це знову ж таки так дивно бачити. Я згадую там відоси про них, там, де паралелі того, як вони виглядали там в 2002-му, 2003-му і зараз. І вони ніби зовсім не змінилися, але ці погляди, вони абсолютно інші, якщо чесно. І вже тоді, в вересні 2021 року, всякі оці пліткарні по типу TMZ повідомляють про те, що Бен і Джен, ну, вже дуже задумуються про те, щоб одружитися. Хоча ніяких для цього сподвижок немає, тому що вони ніби як тільки зійшлися, в них просто все добре. Але вже повідомляють про те, що вони роздумують про можливість цього одруження. В квітні 22-го року ми отримуємо повідомлення, що вони заручені і що вони дуже щасливо готуються до свого весілля. Цього разу знову Бен обрав дуже класну каблучку з зеленим діамантом вагою 8,5 каратів. Я все ще не можу зрозуміти, карат – це вага, це не якась інша. Ну, коротше, Дженніфер дала такий коментар, де сказала, що зелений – це один з її найулюбленіших кольорів, і це її щасливий колір, і пригадала свою сукню, в якому вона отримувала Греммі в 2000-х роках, і тому для неї цей колір дуже-дуже важливий. В травні 22-го вони вже починають обирати спільний маєток, і це величезний маєток, якщо що, вони обрали особняк, в якому 12 спалень і 24 ванні кімнати, ну це логічно, родина досить таки велика, виходить він, вона, в неї двоє і в нього троє. Це 7 людей. Я згадала, як ми жили в п'ятьох в однокімнатній квартирі. Так, було класно, якщо був особняк, але і це було непогано, але в них є можливість на сімох зняти 12 спалень. І це прекрасно, я вважаю. В липні 22-го року вони разом втекли в Лас-Вегас для того, щоб одружитися. Це все було так, ахаха, класно, весело. Все було в них супер. Вони одружилися, отримали своє свідоцтво. В серпні вони вже відіграли велике весілля зі всіма своїми друзями, з усіма людьми, яких вони хотіли запросити. Загалом, це і є історія Дженніфер і Бена Афлек.
Напевно, на цьому я і закінчу свою історію, тому що, хоч історія Беніфер не дуже довга, але вона достатньо насичена і дуже добре показує нам те, наскільки безцеремонними були папараці, журналісти. І як же прикро, що в той момент вони зламали такий гарний тандем, такий гарний союз двох люблячих людей. Вони зламали її просто своєю увагою, тому що, на жаль, їхні стосунки реально прийшлися на оцей розквіт жовтухи. Ну, хто знаходив кращий матеріал, то от був на коні. І взагалі пофігу було на тих людей, про кого вони пишуть. На жаль, мені здається, і зараз іноді так буває, дуже часто так буває, але все ж, ми можемо судитися зі ЗМІ, ми можемо якось взивати до їхньої совісті. Тоді такого не було. Тоді це було абсолютною нормою і, на жаль, так сталося. З іншого боку, і я іноді про це думаю взагалі в рамках людських стосунків, можливо, це добре, що тоді вони розійшлися, тому що, можливо, зараз би вже цієї пари не було. Тоді вони зійшлися, роззнайомилися, в них було все добре, але потім, можливо, хто знає, вони зараз абсолютно, скоріш за все, інші люди. Вони набили своїх якихось шишок, вони стали більш розумними, більш досвідченими. І, можливо, саме зараз і є той час справжньої насолоди один одним, коли ви вже досвідчені, дорослі і можете поділитися один з одним своїм досвідом. Я навіть не знаю, як було б краще, знаєте, історія <laughs> незмінна, все, що було, то вже є. І тому просто порадіємо за те, що це кохання все ж таки пережило час, пережило всіх цих журналістів. І от тепер ми маємо гарну пару Беніфер, які двоє дорослих людей, які дійсно обрали один одного. Я хотіла б окремо подякувати прекрасній Рудиці, яка написала про те, що а де я все ще чекаю відео про Джейло і Бена Афлека, і я така, блін, йо-моє, Аліна, давай же щось зробимо, ну що ти починаєш? Коротше, тобі окремо дякую. От тепер точно все. Я вас дуже сильно люблю, я вдячна вам за ваші вподобайки, коментарі, я вдячна всім моїм спонсорам, я вдячна, що ви ділитеся моїми відео і моїм каналом зі своїми друзями. Це дійсно дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Нагадую вам, не забувати донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Я знаю, що ви це робите, я знаю, що ви в мене сонечка, але мені дуже сумно і соромно це казати. Я іноді за собою помічаю, що бувають такі часи, коли я після роботи там лежу в стані легкого коматозу, листаю Інстаграм, я можу пролистати збір, і потім мені стає гіперсумно, я повертаюся і доначу. Тому, <laughs> хотіла сказати, не будьте як я, але з іншого боку, будьте як я. Не варто відчувати щось сором, але все ж давайте не проходити повз, тому що, не знаю, там, для мене просто донат – це 15 секунд максимум, тому що є Apple Pay, це так зручно, просто капець. Тому що коли я була в Китаї, я ж не могла користуватися українськими картками з Apple Pay, і тому мені доводилося кожного разу вручну це все вводити. <laughs> І все одно, тоді, зараз це було 15 секунд, тоді це було 5 хвилин на донат, але все ж. Це дуже швидко і це зовсім не складно. Дякую цифровізації нашого життя.
Так, я дуже <laughs> занадто багато розмовляю. Я покажу вам котиків. І перша котиська. Іди сюди, іди сюди. Хто на чохлику від маминого ноутбука лежить? Хто це? Ні, це ми залишимо котик. Чи шішілечка. Ой, тебе так добре видно. У мене просто тут стоїть ноутбук, тому що минулого разу, коли я знімала на телефон, він перегрівся і перестав знімати. І тепер я все контролюю. І тепер я бачу, що тут видно мою щіки-піщулечку маленьку. Дивіться. От такі гарні. От такі. От кошка, от кошки є хвостик. Дуже гарні вушка, будь ласка. Не на продажу, просто хвалюся. Не, я тебе нікуди ніколи не віддам, моє сонечко. Так, тепер Маосік. Секунду. Одну секундочку. Зараз буде просто аудіо з камери. Хіх. Тож. Тірім-тірім. Пуньк. Ми з Мавосіком дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви були з нами. Всім смачного, хто їсть, гарного вечора, дня, ночі. Добраніч всіх, хто лягає спати, всіх хто. Не питайте, я не знаю, що це значить. Ми вас любимо, бажаємо всього самого найкращого, не втрачати надію на найкраще. Ми вас любимо. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye! Кажи bye-bye. Кажи bye-bye. Кажи bye-bye. Куті-куті. А це отаке. Ой, ой. Бачили таке? Це ж така краса неймовірна. Кажулько, іди. Він просто побачив там голуба. Коли кицька бачить голуба, попрощайтеся з кицькою. І якщо щось стоїть на підвіконні, краще теж прибрати, тому що буде горе. Всім пока! Люблю вас! Чао!